Привіт! Мене звати Людмила, я нутриціолог, фітнес-тренер та тренер по пілатесу. І сьогодні я продемонструю вам тренування для красивої королівської осанки. Ну що ж, почнемо!
Початкове положення на четвереньках, ручки і ніжки в нас паралельно одна одній, на рівні тазостегнових суглобів. Носочки в нас на підлозі, п'яточки дивляться в стелю. Животик підтягнутий. Ми робимо глибокий вдих через ніс. І на видосі
тягнемося підборіддям і сідничками, куприком тягнемося до стелі. Животик при цьому в нас іде, намагаємося ним тягнутися до підлоги.
Повертаємося в початкове положення. І знову ж таки робимо вдих і на видосі робимо скручування спинкою. Куприк під себе, таз на себе. Підвертаємо. Підборіддям тягнемося до грудей і спинку максимально округлюємо. Поясничним відділом намагаємося дістатися до стелі. І повертаємося знову в початкове положення. Почали. Зробили вдих через ніс глибокий.
На видосі прогнулися.
Вдих. На видосі скрутилися. Трішечки робимо паузу, затримуємося. Вдих.
Прогнулися.
Вдих. Скрутилися. Сіднички можемо тут навіть піджимати трішечки. Вдих. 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 Ще разочок. Вдих. Вдих. Наступна вправа. Початкове положення таке саме. Ручки у нас паралельно одна одній, ніжки так само. Животик підтягнутий, спинка рівна. Прогин в спині не робимо. Намагаємося тримати пряму лінію спини. Так, і на видосі ми намагаємося грудною клітиною дістатися до підлоги, але щоб ручки у нас при цьому були рівненькі. Плечики залишаються в нас на горі. Вниз іде лише грудна клітина. Тільки її опускаємо і підіймаємо назад в початкове положення. Поїхали. Зробили вдих.
На видосі опустили грудну клітину. Повернули в початкове положення. Вдих. Повернули. Вдих. Опустили. Повернули. Це три в нас. Вдих. 4. Вдих. 5. Вдих. 6. Вдих. Є, ще трішки. 7. Вдих. 8. Вдих. Опустили. Початкове положення. 9. Вдих. Опустили. Підняли.
Наступна вправа. Ми лягаємо на животик. Ручки в нас долоні максимально близько до грудей. Ліктики в нас дивляться назад. Плечики опущені вниз. Тягнуться в нас також до стоп. Стопи на підлозі, п'яточки дивляться в стелю, стопи паралельно одна одній. І ми обережно підіймаємося вверх, тягнемося підборіддям, але повністю ручки не вирівнюємо. І обережно лягаємо назад в початкове положення.
Ось таким чином. Головне тут робити без різких рухів, плавно підіймаємося, відчуваємо нашу спинку. Поїхали. Зробили вдих через ніс глибокий.
На видосі. Піднялися, потягнулися підборіддям вверх. Зафіксувалися, зробили вдих знову. І опустилися плавно вниз.
Це в нас один. Зробили вдих.
Повністю ручки не вирівнюємо.
Два. Вдих.
3. Відчувається тут добре верх спини і ручки також, особливо трицепс. Ось тут позаду. І також м'язи спини повністю відчуваються. Поїхали далі. Вдих. Піднялися. Вдих. Опустилися. Це у нас 4, 5, 6. Ще трішечки, 7. Видох. Опустилися, 8. Ще два разочки. Вдих. Вдих. І ще разочок. Наступна вправа в нас також з положення лежачи на животі. Так само в нас п'яточки дивляться в стелю. Носочки в нас на підлозі. Ми лягаємо, животик підтягнутим тримаємо. І ручки ставимо позаду себе, долоньками вверх. Можемо на сіднички, можемо трішки вище. Ось в такому положенні. Підіймаємося вгору на видосі, зводимо лопатки і опускаємо вниз. Так, і слідкуйте, щоб також лінія плечей була опущена, щоб плечики у нас тягнулися до наших стоп. Отож, поїхали. Зробили вдих, звели лопатки, опустили, вдох, звели лопатки на видосі, опустили. Це в нас 2. Вдих, 3, вдих, 4, вдих, 5, вдих, 6, вдих, 7, 8, ще трішечки, 9, і ще разочок, 10. Є, закінчили. Далі з цього ж положення, лежачи на животі, ми лягаємо на наші ручки, підборіддя ставимо і починаємо підіймати ніжки обережно, без різких рухів. І намагаємося носочками тягнутися в протилежну сторону від голови. Тягнемо максимально, розтягуємо наш хребет. Поставили назад. Зробили вдих, підняли і поставили назад. Так, починаємо. Отож, зробили вдих. 1, 2, 3, сіднички прижимаємо. 4, 5, 6, 7, ще трішечки, 8, 9, 10. Є, закінчили. Далі ж в цьому положенні, але у нас одна ніжка йде в сторону під прямим кутом. Тобто в нас внизу ніжка утворює прямий кут і вверху також. Так, тут ми лягаємо на коврик, ручки ставимо максимально близько до грудей і починаємо підійматися вверх, тягнемося підборіддям. І тут уже вирівнюємо повністю ручки. Ліктики в нас дивляться назад. Завжди. Так, поїхали. Зробили вдих. І на видосі підіймаємося. 1. Вдих. 2. Вдих. 3. Вдих. 4. 5.
6, 7, 8, ще трішечки, не здаємося. 9, і ще разочок. 10 є. І так само працюємо тепер вже на іншу ніжку. Інша ніжка в нас також під прямим кутом. Ручки максимально близько до наших грудей. І робимо вдих. На видосі піднялися вверх. 1. Вдих. 2. Вдих. 3. 4. 5. 6. Ще трішечки, не здаємося. 7. 8. 9. І ще разочок. 10. Є. Закінчили. Наступна вправа у нас в цьому ж положенні. Ми ставимо ручки за голову, припіднімаємося вверх і намагаємося почергово тягнутися ліктиками до наших стоп. Так, і робимо по 5 разів на кожну сторону. Поїхали. Ручки за голову. Можемо замочок ставити, можемо не ставити, просто ось таким чином. Піднялися вверх і 1, 2 на видосі, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Закінчили. Наступна вправа. Ми вже тепер двома ручками тягнемося до наших стоп. Підняли ручки перед собою ось таким чином. І розводимо сторони на видосі і намагаємося дотягнутися до наших стоп. Поїхали. Зробили вдих. 1, 2. При цьому намагаємося лопаточки зводити. 3, 4, 5, 6, 7. Тягнемося добре. 8, 9. І ще разочок. 10. Є. Закінчили. У нас ще одна вправа з цього положення. Ми ставимо ручки ближче до грудей. Далі одну ручку витягуємо в сторону і, опираючись на іншу ручку, намагаємося дотягнутися цією рукою до стелі і дивимося на неї. Далі кладемо її у вихідне положення і вже іншою ручкою так само робимо. Так, поїхали. Зробили вдих глибокий через ніс. І на видосі 1. Вдих. 2. Вдих. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Закінчили і переходимо в положення лежачи на спині. Будемо робити сідничний місток, але не звичайний, а будемо поступово відривати наші сіднички хребець за хребцем з підлоги. Значить, у нас ніжки паралельно одна одній на рівні тазостегнових суглобів. Ручки у нас вздовж тіла. Плечиками ми тягнемося до наших стоп, опускаємо їх максимально низько. Зверніть увагу, що спинка повністю у нас на підлозі прижата. Ми не робимо прогини в спині таким чином. Це неправильно. Повністю у нас спинка на підлозі зафіксована. І ми робимо вдих глибокий через ніс. І на видосі обережно хребець за хребцем підіймаємо таз, підкручуючи його на себе.
Коли ми дійшли до верхньої точки, прожали наші сіднички, зробимо вдих глибокий через ніс. І знову на видосі вже ми опускаємося хребець за хребцем, повільно, концентровано вниз і ставимо наші сіднички на підлогу. Отож, поїхали, зробили вдих і підіймаємо таз, підкручуємо на себе його. Зафіксували верхню точку, зробили вдих і обережно хребець за хребцем назад поставили. Є, поїхали далі, вдих. Це в нас 2. Поїхали далі. 3. Максимально концентруємося на всіх наших м'язах. 4, 5, 6, 7. Ще трішечки не здаємося. 8. І ще два разочки. Тут важливо не спішити, відчувати кожен м'яз. І ще разочок. І закінчили. На цьому ми закінчили наше тренування для королівської осанки. І я маю надію, що ваша спинка вам зараз скаже дякую. Напишіть, до речі, про свої враження в коментарях. А якщо вам сподобалося тренуватися зі мною і ви хотіли би продовжити, я вас запрошую в свій онлайн-клуб Body&Soul, де ми з дівчатами працюємо не лише над своїм тілом, над сідничками, осанкою, животиком,
Ми працюємо над своїм здоров'ям загалом. У нас є там блок по стресопротекції, щоб бути в гармонії з собою, в спокої. В теперішній час це дуже важливо. Також працюємо над своїм мисленням. Загалом, щоб ставати кращою версією себе. В описі під цим відео я залишу посилання. Обов'язково перейдіть, ознайомтеся з усіма деталями, що це за онлайн-клуб, що він дає, що ви отримаєте. Можливо, це саме те, що зараз вам потрібно. Я вам дуже дякую за увагу і до нових зустрічей!